двадцять четверте липня. Бідність та жертовність. Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Якова, другий розділ, вірш восьмий. Ця історія сталася з моєю подругою, коли вона була ще дівчинкою. Однак на її прохання я змінила ім'я. Оксанка росла в бідній сім'ї без батька. Зі свого боку, її мама робила все для того, щоб дівчинка отримала гарну освіту, мала гарне вбрання, достатньо їжі та все необхідне. Якось вона пообіцяла доньці, що вони підуть в ресторан. Дівчинка чула про такий заклад, але ніколи в житті не відвідувала його. Готуючись спеціально до цієї події, Оксанка навчилася користуватися ножем і виделкою, тренуючись вдома на звичайній їжі. Ось настала неділя. Цього дня дівчинка одягла ошатну сукню, і вони з мамою пішли до ресторану. Коли зайшли всередину, Оксанці здавалося, що вони потрапили в інший світ. Тут було дуже гарно й затишно, грала тиха спокійна музика, освітлення навколо здавалося м'яким та приємним. Мама повела Оксанку за стіл, до них підійшов офіціант. Молодий чоловік із ідеальною зачіскою в накрохмаленому одязі з довгим фартухом люб'язно запропонував переглянути меню. Він поклав дві книжечки на стіл і сказав, щоб сповістили його, коли будуть готові. Мама з Оксанкою почали уважно розглядати страви, які були запропоновані в меню. «Мамусю, що ти будеш їсти?» – запитала Оксанка. «Ти обирай першою, донечко, а я ще подумаю». За кілька хвилин дівчинка визначилась, вона вибрала аж чотири страви і показала їх матусі. Мама покликала офіціанта, а той, записавши замовлення, попросив зачекати. Минуло трохи часу, і офіціант приніс усі замовлені страви. Матуся подякувала та сказала Оксанці: «Це все твоє замовлення, тепер ти можеш все з'їсти сама». Оксанка не могла повірити в те, що в неї може бути стільки їжі. Вона подякувала мамі й Богові, почала їсти. Дівчинка була в такому захваті, що навіть не помітила, що її мама нічого для себе не замовила. Дуже часто наші батьки готові відмовитися від багато чого заради своїх дітей. А чи помічаєш ти, як твої батьки проявляють свою любов до тебе?